Всім привіт! Ну що, настав час боронувати чи ще зарано? Як так подивитися, то вже гребені підсохли, хоча містами, бачимо, є і перезволожений ґрунт. Тому кожен вирішує для себе. А ось тут, як бачимо, вже боронування здійснено. Точніше сказати, навіть не боронування, а закриття вологи. Вся волога прикрита. Ґрунт повністю закритий пожнивними рештками. Попередник тут соя. То, як бачимо, в принципі, по всьому периметру, по всій площі ніде не продивляється відкритий ґрунт. Тобто отой великий запас вологи, який ми отримали, та й взимку, і, і восени в нас були опади навіть достатньо. Калюжі стоять на тих полях, де раніше ніколи і не було їх. Ну, на цьому полі також колись в цьому місці була невеличка калюжка, тут таке пониження, але, як бачимо, нічого вже тут не проявляється. Тому, як на мене, то отакий спосіб закриття вологи є найбільш продуктивнішим. Тут ніколи не утвориться розтріскування ґрунту, тут не буде перегріватися ґрунт. І, в принципі, для цього потрібно було лише чотири роки нічого не робити. І ось уже результат. Тобто не треба сюди їхати, не треба робити колій, не треба провалюватись, забуксовувати. А в принципі вже все готово. Залишилось тільки дочекатися сходів бур'янців, поборотися з бур'янцями і здійснити посів так, щоб не було й видно, як то говориться, щоб не було видно рядків. І сподіватися на теплу весну, адже вологи буде достатньо. Тому ось таке, ось таке закриття вологи відбувається у нас.